Якщо говоримо про тих осіб, які досягнули пенсійного віку 60 років у 2024 році, то необхідний стаж для призначення пенсії за віком складає 31 рік. В 2025 році то стаж необхідний для призначення пенсії вже буде 32 роки. Стаж так поступово збільшується щороку до 2028 року. І починаючи з 1 січня 2028 року і надалі, необхідний стаж для призначення пенсії за віком в 60 років складатиме 35 років стажу. Якщо у людини немає стажу, необхідного для призначення пенсії за віком в 60 років, то вона повинна звернутися до пенсійного фонду в 63 роки. Якщо 63-річного віку людина набула в цьому році, в 2024, то їй необхідно для призначення пенсії мати 21 рік загального стажу. У 2025 стаж складатиме 22 роки і так далі поступово до 2028 року. Необхідний стаж з січня 28 року для призначення пенсії за віком в віці 63 роки буде складати 25 років загального стажу. Якщо людина не має і цього наявного страхового стажу, тоді у віці 65 років пенсія призначається за умови наявності стажу 15 років.